Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я дуже неочікувано потрапила в Зару. Я взагалі приїхала по роботі нарешті в Київ назад, з Карпат. Я була в Карпатах дуже довго і навіть не могла десь зайти в соцмережі, був дуже щільний графік. І потрапила одразу з, Ки... з Карпат в Київ на знижки. Я не знаю, чи буде актуально вам їх показувати, тому що, ну, розгрібається все дуже швидко. Бачите, які речі, навіть ті, які, ну, були колись, напевно, весною минулого року, я би так сказала. Тому ось ця кофточка класна, до речі, я її приміряла. Цікаво, скільки вона зараз на знижках. Тому буду показувати, будете дивитись, але не факт, що ще ці речі будуть в наявності. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але це розмір L. І де знайти розмір М невідомо, бо, як бачите, ну, це в Zara завжди такі ситуації бувають. Тому буду показувати, ви дивіться. До речі, дуже багато взуття класного шкіряного, кофти. Ну от реально, коли за останні п'ять відео з Zara ми бачили такі кофти? Мені здається, ніколи. Я таке дуже не люблю, типу сплавити якісь старі колекції, які не продались. Це взагалі не для мене. Тому ви теж не втрачайте розум. Я дуже рада, що я повернулася, я дуже сумувала, невчасно відповідала на всі ваші повідомлення. Таке в мене буває не часто, мені здається, навіть вперше. Ось така була в мене робоча поїздка, що навіть я не могла зайти в соцмережі. Ну, починаємо. Я думала зробити відео з українськими брендами. Дуже дякую, ви всі додивились до кінця і сказали, що вам цікаво дивитись українські бренди. Я це дуже ціную. А поки несеться, поки несеться sale, буду показувати sale. Поїхали. Так, ось, наприклад, по взуттю. Тут багато варіантів, навіть ті, якщо ви пам'ятаєте, ось ці я теж приміряла, мені здається, вони мають бути шкіряними. Зараз буду шукати ціни. Взагалі я хотіла піти в чоловічу Зару. тисяча двісті, це на скільки? На п'ятсот-шістсот гривень дешевше. А що тут по козяча шкіра? Ну от, козяча шкіра, взуття непогано виглядає, мені здається, прям дуже непогано. Можливо, я зараз, якщо тридцять восьмий, тридцять дев'ятий або сорок знайду, сорок на мене великий буде. тридцять дев'ятий знайду, примірю. Так, приміряла я босоніжки, в'єтнамки, що це таке, поки не можу визначити. До речі, непогані, зручні, м'які. Це вже другий, мені здається, або третій день знижок в магазинах, тому я навіть не буду заходити в примірочну, бо я туди не потраплю.
Ось так виглядає. Непогані. Зараз, можливо, знайду артикул. Так, одразу приміряю, поки роз-, розулась інші. Теж непогані. Я, мені здається, я їх теж приміряла, мені здається. Ем, не знаю, вони достатньо такі ем, нелегкі, але б не сказала, що й важкі. Мені здається, це теж шкіра. Зараз покажу артикули. Ось бачите, ціла купа взуття. До речі, я і ось це приміряла, але вам не показувала. Такий тут тридцять восьмий. Мені здається, я маю в нього влізти. Він мені теж подобається, до речі. Да, влізла в тридцять восьмий. Так, дивимось артикули. тисяча п'ятсот коштує. Боже, що в мене з камерою? Не розумію. тисяча п'ятсот. Артикул є. Так, зараз спробую знайти артикул інших. Так, артикул зелених дивимось. Мені здається, я вже показувала, але на всяк випадок є. Так, і дивимось артикули, ціну е, цих е, шльопок з коров'ячим принтом тисяча п'ятсот. Тут е, шкура корови з волосяним покривом. Ну, а це деревина якась, не знаю, можливо. Подобається. Якщо хочете додати принт, трохи жіночності, мені здається, прикольний варіант. Так, як я казала, в мене задача стоїть зайти в чоловічий відділ, купити чоловіку якусь футболку, бо в нього вже нічого немає. Ну, точніше є, але недостатньо вона стерлася, можна її ще носити. Тому в мене мета зайти в чоловічу Зару, знайти якісь футболки. Але поки погуляю тут, подивлюсь, що тут може бути ще цікавого. Багато брюк, ляних, не ляних. Ну, це як завжди, в Зарі на знижках треба достатньо довго щось шукати, або, як я вже в своєму телеграм-каналі написала, як підготуватися до sale і купити саме те, що потрібно вам, а не бігати в паніці і витрачати кошти на будь-що, аби витратити, тому що дешево. Тому так, бачите, ставтесь з холодною головою до цього всього, бо зараз sale – це те, що в них лишилось за весь час, але не продалось. Так, йдемо далі. Так, буду оцінювати все на перший погляд, тому що приміряти не буду. Бермуди непогані, мені подобаються. Написано шорти, віскоза бавовна.
Коштують дев'ятсот гривень. Такі прям структуровані. Але знову ж таки, це по першому погляду моєму сьогодні я в Zara точно нічого приміряти не буду. Так, майки з модалу, які я постійно вам рекомендую і показую кожен раз, як я сюди приходжу, вони зараз по двісті п'ятдесят гривень. В Зарі навіть ще є розміри, фізичні Зарі, я маю на увазі кольори. Хакі, ось такий коричневий, білий, а чорний я не знаю, що це. Да, і що чорне ще є ось тут. Я побачила ці штани, згадала, що точно такі, що я міряла взимку в Massimo Dutti. тисяча триста коштують. Дуже цікавий. Точно, точно такі ж. Я прям пам'ятаю навіть їх на дотик. Якщо чесно, я в шоці. Ну, зрозуміло, що Massimo Dutti і зараз це Inditex. Кому цікавий такий а, принт, і це, мені здається, це вже осінь-зима, то я б рекомендувала би придивитись до них, але знову ж таки треба приміряти або хоча б дивитись, як виглядає на моделі. Так, жакет я цей приміряла для вас теж в, одних, в одному із оглядів Zara. Він коштує дві тисячі п'ятсот наразі, їх тут теж скільки? Ельку нашла, ікс ес-ку нашла. До речі, все, що пишеться на сайті або в застосунку, може бути неактуальним. Іноді бреше сайт. Типу, розмір написано, що нема ніде, а я приходжу типу в зал, і там є всі розміри. Тому це теж треба перевіряти, йти шукати і тому подібне. Так, дуже багато всяких курточок. Пам'ятаєте, ось ці були дуже актуальні, рожеві, сині. А ось тут є червона з воротом. Я тут навіть знайшла якусь замшеву. І я навіть не можу дістати. Угу, це типу кроп-жакет, мабуть. Коштує сім тисяч дев'ятсот дев'яносто. Зараз мені просто важко, зараз спробую її повісити <laughs> якось. А, так, ну, їй вже погано, але коштує вона вісім тисяч. Цікаво. Ну, ось тут ще є, зараз дістану жакет. Він дуже важкий, він з шерсті. Мабуть, сто відсотків шерсть, чотири тисячі коштує, це розмір L. Мені подобається, непоганий, але він прям великий, колючий. <laughs> Коричневий колір, саме цей колір якось мені не дуже, але мені, в принципі, він весь подобається. Зараз.
Артикул, щоб глянути, як він виглядає, господи, чиїсь волоси вже на моделі. Волосся чиїсь вже. Так, тут якась вкорочена курточка, розмір S я дістала, але там багато інших розмірів. Так, артикул, що тут по складу? Поліестер, віскоза, виглядає непогано, але треба дивитися, як вона сідає. Так, ось стійка з жилетами. Я точно приміряла цей коричневий. А він ще є в білому кольорі. Давайте подивимось, скільки він коштує. тисяча вісімсот гривень. Тут навіть у нас зимове взуття. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут сумки літні. Я не знаю, я взагалі, в мене навіть немає бажання тут щось купити, якщо чесно. Не знаю, мені здається, sale онлайн це найкраще, тому що речі там беруться зі складу, як мені здається, не з залу, тому вони там як мінімум будуть ціліші, ніж тут. Не знаю. Так, ось цей жакет, а, жилет, точніше, я теж для вас приміряла. дві тисячі він наразі коштує. В Зарі зараз в Рівермолі є розмір S, але я не знаю, як довго він тут може бути. Ці парфуми теж на знижках. Я була здивована, йшла сюди, мені було цікаво, чи є якісь парфуми по знижкам. Написано все по дев'ятсот, все по шістсот. Прикольно. Тут ще додають. Тут все по п'ятсот. Ну, прикольно, але ж треба нюхати, не знаю, мені здається, онлайн вони теж мають продаватись. Клас. Так, знайшла балетки, я, до речі, в своїх від Massimo. Коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Артикул. Артикул можете бачити, але це поліуретан. Не знаю, наскільки в них буде комфортно. Так, лосини супер лімітованої колекції зараз на знижках. Коштують шістсот гривень. Розмір ем ель, так? ем ель є ікс ес ес, дуже цікаво. Ой, sorry, sorry, теж ем ель. Так, що що, а я дуже раджу ось цю футболку ляну. Я її приміряла, мені дуже подобається, але я вже казала, що тут треба бути обережною з рукавом, бо він тут дуже вузький. Це прям, може, навіть на мені він так щільно сидів, можливо, треба розмір більше, але ось ця футболка, я дуже раджу, вона є в різних кольорах. Так, точно пам'ятаю ці шорти, я їх приміряла у відео про кольорові образи, жовті шорти. Зараз їх дістану. Я знайшла розмір S, і це і то випадково, коштують вісімсот гривень. Я його просто випадково знайшла ось на цій стійці. <laughs> Одні S-ка.
Так, ось прикольне акцентне взуття. Я не пам'ятаю, чи воно шкіряне, чи ні. Якщо чесно, поліуретан написано. Коштує тисячу двісті. Дуже прикольне золоте акцентне взуття. Якщо тут є тридцять дев'ять, тридцять вісім бачу. Я навіть його примірю. Знайшла <laughs> тридцять дев'ять, але дивіться. Де? Хтось вкрав ремінець. Опа, ну буду міряти тридцять вісім. Ремінці тупо вкрадали, дивіться. Так, це розмір тридцять вісім у мене, але він на супер вузьку ногу і дуже дивно з застібкою. Вона чомусь аж тут. А я звикла її ось тут мати. Ну, в общем. Ось таке взуття. Так, мені ось це більше подобається, але це вже сорок, бачите, замшу. Ну, знову ж таки, я кожен раз кажу про замшу на підошві. Козяча шкіра. Виглядають непогано. Тисячу гривень. Остання, мені здається, сорокова пара, як мінімум, тут. Я в шоці, що я знайшла? В'єтнамки, які всі порозгрібали. тридцять п'ятий розмір, кому треба. Замшеві. Тут сховались. Коштують тисячу двісті. тисячу двісті. Вони такі класні, але знову ж таки замшу тут повсюду. Так, я вже їду в чоловічий відділ, бо я вже не можу знаходитись в жіночому. У мене почала боліти голова. Поки важко. Поки важко на цих sale. Підемо в чоловічий, подивимось, що там. Мені подобаються в Зарі ось ці варіанти взуття, але вони, до речі, якісь дуже жорсткі. Візуально непогано, але прям жорсткі. Поки я не помічаю тут багато товарів на знижках, не знаю, зараз будемо шукати. Багато футболок тут, які коштували тисячу плюс, коштують зараз шістсот дев'яносто дев'ять, ну, сімсот гривень, тому треба дивитись, обирати. Так, знову ж таки, в чоловічій Зарі багато старих колекцій. Я думала, зараз мені буде дуже просто знайти якусь звичайну щільну чоловічу футболку з чоловічого відділу Зари. Але, на жаль, але, на жаль, знову якісь зимові, осінні, весняні, будь-які, але не, але не літні речі. Отак от. Дівчата, зайшла в Massimo Dutti. Як завжди, тут приємно перебувати. Не знаю, що тут по знижкам, якщо чесно, треба дивитись. Хочу знайти ціну цієї сумки. триста євро.
Мені ще сподобалось ось це взуття. Так, поки що мені тут дуже приємно знаходитись. Будемо дивитись, що тут. Так, дівчата, знайшла мої, мої <laughs> босоніжки, які мені сподобались в минулому відео. Вони теж зараз на знижці. Я навіть казала, я їх візьму, якщо вони будуть на знижці. Чомусь в онлайні на, на, в застосунку я не бачила, що вони на знижці. А зараз в магазині вони на знижці. Дуже гарні, дуже нарядні, прям супер жіночні, мені подобається. Раджу вам. Тут ще й мій розмір. М-м. Так, я чомусь сьогодні поклала око на взуття. Дуже багато взуття на знижках. Мені подобається, акцентне, на підборі. На підборі акцентне. Подобається. Ось цей підбор мені теж дуже подобається. Вони, вау, дуже незвичний колір, до речі. Зелено-синій, дуже гарний. Давайте глянемо. А, це навіть Massimo Dutti Studio. тридцять п'ятий розмір, на жаль. три тисячі дев'ятсот дев'яносто. Так, багато суконь в Massimo на знижках. Дивимось, що тут по цінам, наскільки велика знижка у нас. тридцять три відсотки. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Біла дуже гарна сукня. Тут є ще пісочна. Блін, я, на жаль, не можу показати вам кожен повністю, бо дуже щільні рейли набиті одягом і дуже складно показувати. Але зараз ціну покажу. Людей ще дуже багато. Так, скільки не бачу, три тисячі сто дев'яносто. Так, три тисячі сто дев'яносто. Так, багато топів з мереживом, білі, чорні, атласні. Давайте подивимось, наприклад, ось цього ціну, якщо я її знайду. Або якщо не знайду. Окей, зараз буду шукати. Так, ось цей коштує дві тисячі гривень. Ось цей. Непоганий, цікавий, але треба міряти. Так, чорні з мереживом мені дуже цікаво вартість.
тисяча сто дев'яносто. Льон, головна тканина льон, непогано. Ось цей теж гарний. тисяча двісті дев'яносто. Так, сукня, яку я приміряла в минулому відео, тут стало набагато більше розмірів, бо тоді я бачила тільки розмір S. Вона коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто, мені здається, навіть ще дешевше, ніж я вам показувала. І також в своєму телеграм-каналі я писала не засмучуватись, якщо ви не встигли взяти свій розмір, бо іноді додають реально ще розміри, ще речі і додають ще більшу знижку. Тому ось це, ось ця сукня, як я її радила, так я її раджу вам хоча б спробувати приміряти. Так, дуже непоганий жилет, навіть з зав'язками. Це, я так розумію, його можна зав'язати на талію, підкреслити талію. Коштує він три тисячі сто дев'яносто, як завжди. Можливо, ще буде і менше. Непогано, мені подобається. Так, знайшла класні кардигани. На знижці майже п'ятдесят відсотків, коштують дві тисячі. Вони зі сто відсотків льна. Я хотіла собі такий біломолочний. На літо, мені здається, клас, як на шарування буде. Але залишились лише одні ікс ески. Бачите, на літо всі забирають світлі кольори. Ну, ось є такий бежево-зелений, бордовий і хакі. Але я хотіла б білий, білого нема. Зараз покажу артикул, може знайдете, якщо вам цікавить нас для себе на сайті. Так, сподіваюсь, було видно. Як мінімум, я буду потім дивитись на своє відео і шукати його онлайн. Так, дивіться, який прикольний комплект. Теж на знижці, типу, як зараз дуже актуально, японський стиль. А, коштує жакет три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Це що тут у нас віскоза льон? І брюки. Дивимось. Так, дві тисячі сто дев'яносто. Віскоза льон. Непогано, мені подобається. Так, приміряла жакет ляний молочний. Мені здається, це аж сорок другий розмір. Непоганий, але я люблю жакети більш структуровані. Такі літні жакети для мене поки м- неоднозначний виріб.
Але, в принципі, непогано. Так, костюм, штани плюс жилет. Мені здається, це комбо, тому що ви потім і штани можете брюки з чимось іншим поєднувати, і жилет. Мені подобається, в принципі. Тут консультантка в Massimo ходить в дуже гарному жовтому костюмі. Я приміряла його для вас теж. На ній він виглядає дуже, дуже гарно. Так, тільки сказала про консультантку. І якраз можете побачити, жовтий був, тільки що на ній костюм, дуже гарно було. Ось це взуття мені подобається, тільки я не знаю, як тут його наматувати, ось ці ремінці, чи можливо без них, чи можливо без них. Так, їх треба, їх можна зняти. Мені подобається теж акцентне таке взуття. три тисячі чотириста п'ятдесят, ну мені здається, нема сенсу навіть дивитись, бо це овеча шкіра. І хотіла показати ось ці дуже незвичні туфлі. Насправді їх можна застилізувати дуже класно. Вони непогані, але це вже кому як під стиль. Не знаю, мені здається, навіть з якимись широкими джинсами, супер такими бегі чоловічими, застилізувати такі а, туфлі буде дуже стильно. три тисячі чотириста п'ятдесят. Так, багато шорт в Massimo Dutti зараз на знижках. Мені подобаються ось ці хаки, дуже щільний льон, до речі, дві тисячі сто дев'яносто коштують, підкладка, бавовна поліестер, зовні льон. Мені подобається, ось ці топи мені теж подобались. З джинсами будуть клас, можливо, з якимись а, атласними штанами, сатиновими, давайте казати на них так, сатиновими. Ось цей топ буде дуже гарний, він трішечки вкорочений, типу баска, бачите тут, але дуже гарно буде з сатиновими штанами і з чорною мережевною білизною. Спробуйте. Так, якщо чесно, за майкою теж сюди прийшла, але щось не можу її поки знайти в залі. Ну, отже, ви зрозуміли, але ту майку, яку я хочу, вона, на жаль, не на знижках. Так, багато брюк. Ляні брюки, давайте подивимось. Вартість. дві тисячі сімсот дев'яносто, сто відсотків льон. Мені подобається. Так багато тут. О, тут якісь завужені. Це типу Аладдіни. До речі, хочу Аладдіни приміряти. А, щось я взагалі цей тренд ще не спробувала навіть. Так, побачила в Massimo Dutti. Мені здається, це новинка, бо я не бачила. Це взуття балетки червоні. Мені вони дуже подобаються. чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Я взагалі обожнюю червоне взуття. Це таке Бази для мене. А, вони дуже м'які. Можливо, якщо я дочекаюсь їх на знижках, <laughs> то я їх візьму теж, бо я обожнюю взуття, я його часто змінюю. Але не то я хотіла вам показати. Дивіться, як тут поєднане взуття. Ось це я знайшла теж трикотажна, я так розумію, нова колекція спідниця. І ось зверху вам на вибір, ось дивіться. Або футболочка ось така біла. Ну, топ ні, топ я сюди не брала. Ось ця футболка тут ідеальна. Дивіться, в чому прикол. Чому цей образ дуже цікаво виглядає, тому що ви берете акцентне в цьому випадку червоне взуття. Тут у нас а-ля принт, і така, він має таку структуру. І, звичайна, біла молочна футболка, тобто, мені здається, поєднано тут все, що може зробити ваш образ цікавим. Висновок по Massimo Dutti. Тут можливо знайти більш якісні речі, хоч і трішечки дорожчі, ніж в Zara. Дивіться, які. Але раджу вам все ж таки завітати до Massimo Dutti. Тут багато варіантів. Подобається ця жовта сорочка. Багато варіантів, раджу придивитися. Навіть якісь тут джинси, я навіть бачила верхній одяг зимовий дві тисячі двісті дев'яносто, сорочки ось білі. Тому так, краще завітати до Massimo, але знову ж таки вам треба зрозуміти, що ви хочете брати. Це що це таке? Що це спідниця, мабуть, так? Цікава джинсова, вона, напевно, без знижки. Так. Так, знайшла ще гарну ляну спідницю. Коштує вона зараз дві тисячі гривень. Дуже гарно. Можливо б я її приміряла, якщо б, якщо б в примірочній не було дуже багато людей черги. Якщо б мені була потрібна спідниця. Не знаю, чи потрібна мені спідниця така. <laughs> У мене в списку не було спідниці, але дуже цікаво, як вона виглядає. Добре, зараз подивлюсь, чи багато там людей. Якщо не багато, піду приміряю. Так, на жаль, так, черга є. Не знаю, але спідниця подобається, запам'ятаю її артикул. І я вже пішла. Всім дякую за перегляд. Я, можливо, ще повернусь, подивимось, що тут ще, можливо, з'явиться або стане за вартістю ще нижче з товарів. Тому всім дякую за перегляд. Будемо слідкувати за знижками в Inditex, але й також приміряти і дивитись українські бренди. Тому до зустрічі і скоро побачимось з вами знову.